Всім привіт, мої дорогенькі, мої любі друзі, ті, хто на мене підписаний і не тільки. Сьогодні я вам покажу наш екскурс до дуже старовинного місця. Це замок. Замок розташований на скелі, дуже в гарному місці. І наш друг, який нас запросив на цю подорож, він давно тут живе і не раз там був, він описував це місце просто неймовірно гарним. І ми, звісно ж, погодилися на таку подорож, тому що було дуже цікаво подивитися на це старовинне місце і захопитися цим прекрасним краєвидом. Їдемо ми з самого, самої вершини гори, спускаємось до низу. Дорога, якою ми спускалися, була така крута, серпантинна, що ми всі так нам було, ми були нажахані, так, що <laughs> пищали там в автобусі і просили водія бути обережним на е, поворотах, і нам було дуже страшно. Але слава Господу Богу і е, слава нашому водію, який вправно має, е, вправно керує автомобілем. Ми добралися живими, неушкодженими, і все з нами було гаразд. По дорозі ми їхали, нам було весело, ми співали українські пісні, ми розказували свої якісь смішні історії, згадували, нам було весело, ми, ми їхали, насолоджувалися природою, яка у нас оточувала, і розглядали місцеві, місцеві що? Домики, хатки, місцеві, місцеву архітектуру, ось так. Архітектура, дівчата і хлопці, дуже гарна. Це, це ще один, як то кажуть, плюс в цій подорожі, тому що в Україні в нас не побачиш таких домиків, які гарно... А може і побачиш, я ж не везде була в Україні. Тому я не буду заручатися і казати, що в Україні не побачиш. Дай Бог, ми побачимо ще краще, чим тут у Німеччині. Дай Бог. Нехай війна закінчиться і все налагодиться. Так, ну а це е, такі ось, бачите, домики вже в цьому місці, де знаходиться цей замок, він там на вершині гори. Е, дуже гарні, архітектура мені подобається. Місто розподілено річкою ось цією, то що е, посередині, і з одної, і з обох сторін Внизу знаходяться будівлі. А це я просто засняла качечок, вони мені сподобались. А, ні, це водичка. Я засняла водичку, яка, подивіться, яка вона чистесенька, там прямо видно, як качечки лапками своїми шурудять. Дуже гарна місцевість, абсолютно чиста, абсолютно дуже, дуже гарно. Там, бачите, рибачок якийсь сидить, щось ловить, може там рибка якась і ловиться. Ну, красота неймовірна, я вам чесно скажу. Це було просто дуже гарно, і я ще такого ніколи ніде і не бачила. Місто називається Альтена. Ну, а це, власне кажучи, той замок, який ми приїхали, і це такий собі музей, там можна подивитися історію наших, не наших, а німецьких шахтерів. Це дуже там цікаво, можна роздивитися всякі прибори і все, що вони видобували в той час. І дуже багато інформації отримали ми. Музей, до речі, цікавий і для діточок, і для дорослих. Ми вважали, що ми ходимо по замку Гаррі Поттера, так діти собі говорили. І дуже нам сподобалось. Це, це ця скеля, в якій розташований замок. Тут небагато е, іменно всередині я зняла, тому що, по-перше, там зйомка була заборонена, заборонена, а по-друге, е, по-друге, там, в принципі, якщо знімати, то це буде... Якщо знімати, то немає смисла туди їхати, і це буде спойлер однозначно. Ось такий зовнішній вигляд цього замку. Подивіться, яка краса. Боже, ми так довго там розглядали всі ці краєвиди. Ми стояли там більше півгодини, і нам ніяк не вкладалося в голову, що може бути так гарно, що природа це робить за нас. До речі, місцеві туди приїжджають фотографуватися, робити фотосесії. Коли ми там ходили, то була свадьба, весілля, фотографувалися. Так, а зараз я вам пару кадрів з зоопарку покажу. Це карасі. <laughs> Парк, щоб ви собі розуміли, без е- огорож, вони ходять як в вольєрах, свободно, вільно себе почувають.
тваринки і дуже гарно так само. Бачите, які здорові рибки. Це не карасі, я не знаю, що це за рибки, але теж якісь там модні. Качечка підплила. Так, а це в нас фламінго. Подивіться, які гарні, які м'ясисті. Кормлять їх тут, дай Боже. І вони з е, качечками е, перемішалися. Бачите, там теж качечки ходять. Фламінго перший раз бачила їх, ніколи до, до цього не бачила, дуже гарні. Ну, це наші верблюди. Не наші, а німецькі. <laughs> Ось такі собі лупоглазики. А зуби в них такі, що о, не дай Бог побачитись з ним в чорному переулку. <laughs> Так, а це що це за бобрик? А, це не бобрик, це, це як його. Ем... Е, Боже, забулася. Не помню. Нагадайте, як його звати. Це жирафики. Такі вони гарні, статні, такі шиї в них довжелезні, дуже гарні ці жирафики, мені сподобались. А це наш знайомий нам віслючок. Такий собі віслючочок, віслючок. Віслючок і не в Африці віслючок. Васлючок. Віслючок. Е, бачите, дуже мало я знімала, я не думала взагалі викладати це, просто так для себе. А це наші, подивіться, які в них цікаві вуса, чи що тут таке біля вух у пташечок, дуже мені сподобались. Ну ось на цьому і все. Я показала все, що в мене було в архіві. І до нових зустрічей. Побачимось через тиждень. Пока!